Добрий день, шановні друзі! До вашої уваги спеціальні захисні пристрої стоп-локи, що встановлюються на торгові гачки, щоб запобігти несанкціонованому зняттю товарів. Вони працюють за принципом блокування, вимагаючи спеціального ключа для доступу до товару, що знижує ризик крадіжок у магазинах. Стоп-локи бувають різного кольору, різного діаметру. При необхідності легко відкриваються спеціальним магнітним ключем різної сили магнітності, що знаходиться у працівника торгового залу. Всі моделі можна чистити за допомогою звичайних бутових миючих засобів. Система надійно утримує товари, запобігаючи їх зняттю зловмисниками. Звичайно, менші витрати від крадіжок збільшують прибуток магазину. Дуже легке встановлення та використання. Співробітники можуть знімати товар за допомогою магнітного ключа різної сили магнітності. Як я раніше зауважив, стоп-локи призначені для захисту товарів на торгівельних гачках. На кінець гачка, на якому висить товар, одягається стоп-лок і там замикається для захисту товару. Захисний фіксатор використовують на гачках, де не передбачен захист. Стоп-лок надійно захищає ваш товар від крадіжок. При цьому товар, який знаходиться за стоп-локом, залишається у вільному доступі для покупця. Отже, стоп-лок надає доступ покупців тільки до товару, що знаходиться перед пристроєм на гачку, у той час як всі інші зразки за ним надійно закриті. Гачки кріпляться на спеціальні стінові стенди. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити дуже багато цікавого. SFT завжди поруч. Пара-па-пам.